Потрібен засвіт. Так, на гору.
А я тут тільки можу тут остати. Ні, сюди я під'їжджаю. Я там щас на перекатку висвічу, воно включу.
Ну тут.
У мене більш варіантів нема, де тут світить.
Так, карти немає. Блять, свіртухани не дав.
Ну дивись, скільки типів світиться і ніхто не стрелює.
Блять, заговорено, ё-моё.
Бляха! Ну чому? Ну чому він поїхав рентгенить мене? І цей ззаді став, боже, заважає від'їхати. Поняв? Типа, він стрельнув, естественно.
Угу.
Ну, я світив, бо всіх перекатку, всіх дав інфу. Толку ноль. Ноль на света.
Блять.
Це ідеальна перекатка. Чого ти не під'їхав? Ти бачив, скільки я типів світив? Вони просто бортами їхали. Це мантікора грьобана стоїть. Буде вона помилятись, та мантікора? 40 помиляється. На каток.
Блять. Конь, блять. А де тут?
Бляха, а я свічуся. На, боже, але це фарш. Вони моїх типів зараз уб'ють. І поїдуть добивати ПТшку.
Ёбаний вазик. Блять.
Ну от свічу я 780, а хто його відстрілювати буде?
Перву свічу. Дав каток йому. Дав ще йому раз каток. Пропав за світу. Не влучив. Видно.
Бля, тут мантікора.
Перву шошоту не добили. 803 пробив. Пушка вилізла. Я тут максимум, що можу. Стою, свічу, настрелюю. Ось цей тип стоїть тут. Ну, я їм свічу, ось у мене гриль останній остався вже. Побрили їх. Хічкаферше, не останній, сорян. Ну от він пробити не може, правильно? 708. Ну от я свічу, от кому я свічу? Навіщо? От дивися.
Бачу, бачу.
Ну, типу, він постійно світиться, але в нього ніхто не може пробити.
А я його не бачу.
Ну ти то очевидно, що ти його не бачиш. Може, навіть не я його свічу. 440 метрів. Він от'їжджає 447. Тобто йому надо, щоб засвітитися, йому треба під'їхати ближче. Буду отстрелювати. Ну, я не знаю, його ніхто не стріляє. І бортом їде за кущами. Maybe. А, я не бачу, він за рельєфом уже. А, поняв. Я погано стрельнув. Рикошет, ну не, я не знаю. Надо кумулі було грузити. А він щас не.
Тут ушка вже мене.
Дав тичку. Мінуснув.
Мене тут ушка зараз буде вже висвічувати. 803.
Угу. Уже його нема.
Я не знаю, тут в кущу на базі граю півбоя на ЛТшці. <laughs>
Ну а що робить?
Щоб виграти бій.
Буває ти. Так, оцю, блядь, хуйню би снять.
Там стерва в них ще що там осталось.
Леопард. Так, он 55-ка, блін. Об'їхала. Щас я за неї візьмусь.
Тут 430 може до мене вірватися. Просто на пофіг. М60 проїхав. Ну, добийте, ну кому я свічу? Скажи, кому я свічу? І просто проїхався бортом перед усіма моїми союзниками. Бабаха приїхала в них.
Так, будемо дивитися. Де воно там? Ага, бачу. Блять, не пробив, прикинь. Блять, щас заникається. Та сука, второй раз. Пиздец.
Я тут як ніндзя на базі просто. Я і доб'ю.
Блять, я ніхуя не пойму. Як бабаху з два рази можна не пробити?
Ти бачиш, я тут як ніндзя, я ще не світився в цій позиції.
Пиздец. Я ще такого не бачив.
МШ.
Зверху бабаху не пробить. Два рази. По центру стріляв.
Дебіл.
Під башню її, блядь. Як так може бути?
От як тільки що я не влучив танк, і от ну що це за бред? Бред.
Капець.
От просто звівся нормально, блін, влучило. Хрен зна куди. А я не знаю, чи їхати мені.
Я б ще поняв, якщо б вперед в бронь попав, блін. А та зверху, де менше вообще броні. Що то нонсенс якийсь.
<laughs> Я зарядив фугаса інтуїцію, і пулька пролетіла в міліметр від нього.
Блядь.
Добре, що все добили. Ну, грилі мене не должны висвітити.
Та ні, гриль тебе не висвіти.
Ну, по полю маю на увазі. Хіба що в нього рога якісь там стоять.
Ну, то если дорога, то да.
Ну, фугасом мене може вбити, звісно.
Може. Та він зараз зайнятий там, 803 там.
Ну, не летить, просто не летить, я не знаю.
<laughs> Я бачу, вообще фіг знає, куди полетіло вгору.
По балістиці якійсь вообще. Буду просто на пофіг їхати на нього, я не знаю. Диви.
О, їде до тебе. Тікай. 803 далеко.
У мене пушка не гнеться.
Не вспіє.
Блять. Я тут камінець знайшов.
О, ото там і стій.
Я перемогу зробив команді. Я світив тут, а, блін, на базі. <laughs> Це треш якийсь. Я настріляв 4600.
Ну да.
Дивний натиск. Да, дивний натиск. Та ми пограли натиск вже. Зараз відредагую назву. Короче. Пішов робити ОБЗшки. Друга степінь знову, ну боже. Я